Вітаю вас на каналі Часникова Локшина. Це проект «Крізь час», де наша героїня Ліліана випадково опинилась в далекому минулому і наразі намагається пристосуватись до нової реальності. Перед тим, як ми почнемо, я хочу подякувати за підтримку спонсорам. Якщо ви раптом бажаєте приєднатись до них і отримувати плюшки, посилання на мій Patreon буде в описі. Ліліана ніколи не подумала би, що колись настане той день, коли Акіра справді почне приносити кошти додому, але ось він настав. Вперше за довгий час вона не відчувала гострої тривоги за майбутнє їхньої сім'ї. Господарство більше не було їхньою єдиною опорою. Акіра вперше почав поводитись так, ніби усвідомив свою відповідальність за сім'ю. Цей Джованні Альто, про якого Акіра говорив з таким захопленням, схоже, виявився дійсно чесною людиною. Ліліана, звісно, не була наївною і розуміла, що великий бізнес ніколи не буває чистим. Але поки що цей чоловік приносив їхній родині лише користь. Завдяки його порадам і знайомствам Акіра почав заробляти стабільно. Нехай це ще не були якісь захмарні суми, та зростання було очевидним. Проте гроші не з'являлися з повітря. Щоб отримати більше, Акіра працював у саду так, як ніколи раніше. Ліліана часто бачила його за справою. Він більше не сидів без діла, не пропадав у барі цілими вечорами, а щодня піклувався про рослини, збирав врожай, сортував його, продавав. Якби вона не знала його раніше, могла б подумати, що перед нею зразковий господар. Але якби він не старався, все одно існували нюанси. Наприклад, він не надто добре вмів вести господарські справи. Він міг зібрати врожай, але міг забути продати частину продуктів і залишити їх псуватися. Або ж навпаки, продати забагато і не залишити нічого на їжу для них самих. Одного разу Ліліані навіть довелося пояснювати йому, що все зерно продавати не можна, адже з чого тоді виросте наступний врожай. Акіра щиро здивувався і сказав, що просто не подумав про це. Втім, не дивлячись на всі його недоліки, вона відчувала, що їм нарешті стало трохи легше. Вперше за багато років у їхньому домі було більше, ніж просто необхідне для виживання. Вперше вона могла собі дозволити щось купити не з останніх грошей, а тому, що вони справді могли собі це дозволити. Їй хотілося вірити, що так буде і надалі. Перший візит до публічного дому не був для Калеба чимось приємним. Ці місця завжди навіювали гидке відчуття, змішані запахи дешевих парфумів, тютюну і дешевого алкоголю. Так Калебу не було коли розбиратися зі своїми емоціями. Він прийшов сюди не для розваг, а для справ. Його зустріла власниця закладу, жінка середніх років із тонкими пронизливими очима, що відразу ж вишукували вигоду в кожному співрозмовнику. Калеб не знав, як пояснити свою присутність тут, тож зімпровізував. «Я тут від імені Меттью». Жінка не здивувалась, вона мовчки оглянула його, ніби оцінювала, а тоді повела до свого кабінету. «Слухаю. Я чув, що ваш заклад раніше працював під заступництвом Джованні Альто», почав Калеб, обережно підбираючи слова. Жінка кивнула, і вперше в її очах з'явилась тривога. Колись так і було, але нещодавно він від нас відмовився. Навіть не пояснив чому. Просто відвернувся і все.
Калеб зосереджено вслуховувався в її слова. Йому й не потрібно було нічого особливо вигадувати. Ситуація складалась просто ідеально. Ви ж розумієте, що так довго не протримаєтесь? Його голос був м'яким, але в ньому чувся чіткий натяк. Власниця зітхнула. Я знаю. Тоді є пропозиція. 10% від прибутку за ваш захист. Вам не доведеться перейматись ні за дівчат, ні за заклад. Жінка замислилася, та ненадовго. Домовились. Повернувшись до Меттю, Калеб розповів йому про цю угоду. Лідер банди вислухав уважно, а потім гучно розсміявся і поплескав його по плечу. Гарна робота, хлопче. Ти маєш хист до справ. Калеб не розслаблявся, хоч і розумів, що отримав схвалення. Це була лише маленька перемога, перший крок до більшого. Ліліана ніколи не могла сказати, що має багато близьких людей. Вона і в своєму часі почувалася доволі самотньо, після того, як посварилася з єдиною подругою Монік. А тут, у 1897 році, їй довелося взагалі забути, що таке справжня дружба. Їй здавалося, що вона тут мусить бути напоготові, що хтось дізнається про її таємниці і її викриють, що вона залишиться зовсім одна в цьому чужому світі. Але була єдина людина, з якою їй було легко – Мері. Мері була, мабуть, єдиною, з ким Ліліана могла поговорити, не про великі справи, не про господарство, не про дітей чи обов'язки, а просто про життя. Вона була мудрою, сильною жінкою, яка бачила в цьому світі набагато більше, ніж Ліліана могла собі уявити. Вона знала всі тонкощі життя в цьому часі, знала, як розмовляти з чоловіками, як вирішувати справи непомітно, як добиватися свого, і водночас залишалася доброю, чуйною, справжньою. Ліліана часто думала, а чи не могла б вона бути схожа на Мері, якби народилась тут, у 19 столітті? Чи змогла б вона так само легко жити за цими законами, якби зростала в цьому світі? Звісно, не можна було сказати, що Мері повністю задоволена своїм життям. Навпаки, Ліліана бачила в її очах тугу, навіть коли та усміхалася. Вона помічала, як Мері інколи вдивляється вдалечінь, ніби згадуючи щось важливе. Вона бачила, як жінка дивиться на свого чоловіка, не з коханням, а скоріше з розумінням, і з тим самим прийняттям, до якого, здається, приходили всі жінки в цьому часі. І все ж навіть з такою долею вона знаходила сили допомагати іншим. Вона завжди підтримувала Ліліану, приїжджала, коли та була на межі, допомагала з дітьми, радила, як краще вести господарство. Ліліана була їй вдячна. Вона знала, що без неї впоратись було б значно важче. Та останнім часом Ліліана помічала, що Мері змінилася. Вона стала задумливішою, менш відкритою. У неї з'явилася якась тривога в очах, яку вона намагалась приховати. Ліліана не знала, що саме її турбує, але відчувала, щось відбувається, щось, що вона поки не розуміє. Калеб вже знав цю дорогу на пам'ять. Його кроки по бруківці Віденбургу були впевненими, а погляд холодним. Він ішов, як завжди, зібрати прибуток. Минуло кілька місяців, відколи він уклав угоду з власницею цього закладу. Весь цей час вона справно платила 10% прибутку і жодного разу не запізнилась. Калеб поважав таких людей, вони могли бути ким завгодно, та якщо розуміли правила гри, з ними можна мати справу. Проте сьогодні було щось не так.
Він зайшов у публічний дім, і звичний шум заглушив його думки. Жінки сміялися, чоловіки розмовляли, десь грав старий грамофон. Калеб пройшовся поглядом по приміщенню, шукаючи власницю. Зазвичай вона сама виходила його зустрічати, тримаючи в руках обережно складений конверт. Але сьогодні її не було. Він попрямував до сходів, що вели на другий поверх, та на півдорозі його зупинила одна з дівчат. «Вибачте, містере Меттіс, пані Лавінії зараз немає». Її голос був чемний, але трохи напружений. «Коли вона повернеться?» Голос Калеба був рівним, хоч усередину він вже напружився. Вона не сказала. Калеб стискав зуби. Це не було схоже на Лавінію. Вона ніколи не йшла, не залишивши когось відповідальним за виплати. «Я почекаю», – сказав він коротко і рушив до приймальні. Тут було значно тихіше, ніж в головному залі. Калеб сів і занурився в роздуми. І тут він почув це. «Забери мене, я тобі знадоблюсь». Він миттєво напружився, голос лунав тихо, майже шепіт, але він був упевнений, що до цього в кімнаті нікого не було. Жодних кроків, жодного звуку наближення. Це неможливо. Калеб розвернувся. Перед ним стояла дівчина. Вона була молода, темноволоса, з блідою шкірою і дивним пильним поглядом. І її очі виблискували на півтемряві, ніби під світлом свічок, яких тут не було. Вона стояла впевнено, не рухаючись, дивилась прямо на нього. «Хто ти?» – спитав Калеб холодно. Дівчина лише всміхнулася, загадково, ледь помітно. І тоді Калеб сказав своє коронне: «Поговоримо». Акіра прямував знайомою дорогою до кабінету Альто, відчуваючи звичне збудження. Останні інвестиції приносили хороший прибуток, і він був впевнений, що цього разу отримає ще кращу пропозицію. Його справи йшли вгору, він навчився грати за правилами бізнесу, тож тепер він був впевнений у власних силах. Альто зустрів його, як завжди, з легкою усмішкою, що нічого не обіцяла. «Акіро, радий тебе бачити». «Взаємно», – кивнув Акіра, опускаючись з крісла. «Що нового? Я готовий до нової угоди». «Угоди?» – Альто злегка нахилив голову, розглядаючи його. «Так, вкладати, заробляти, розвивати бізнес, все як завжди», – Акіра усміхнувся, чекаючи відповіді. Але відповідь йому не сподобалася. «Знаєш, Акіро, на цей момент я не маю нічого підходящого». Спочатку він не зрозумів почутого. «Що?» – перепитав розгублено, нахилившись вперед. «Ти все правильно почув?» Альто, як і раніше, виглядав спокійним, навіть трохи розваженим. «Зараз немає таких інвестицій, які були б доступні для тебе». «Це якась помилка», – заперечив Акіра, нервово посміхаючись. «Раніше ж було, а тепер раптом немає». «Раніше були інші обставини», – спокійно пояснив Альто. «Але ж ми добре співпрацюємо». Голос Акіри ледь не зірвався. Альто зітхнув і потер скроню. «Є один варіант», – нарешті сказав він. Акіра завмер, чекаючи продовження. «Але це серйозна гра», – Альто схрестив руки. «Там потрібні справжні гроші». «Скільки?» – швидко спитав Акіра. «Мінімальна ставка – 50 тисяч». Тиша. Акіра відчув, як пересохло в горлі. «50?» Він облизнув губи, намагаючись усвідомити цю цифру. «Саме так», – кивнув Альто. «Це не дрібні справи, тут грають великі гравці».
Акіра вдихнув, змушуючи себе заспокоїтись. Скільки в мене часу? Кілька місяців, відповів Альто. Це максимум, що я можу дати. Акіра опустив голову, переварюючи цю інформацію. Я знайду ці гроші, сказав він твердо. Альто уважно подивився на нього, потім посміхнувся. Що ж, подивимося. Акіра підвівся і швидко вийшов, навіть не попрощавшись. 50 тисяч. Його серце билося в шаленому ритмі. Він знайде їх, він зобов'язаний. Тим часом Ліліана знову народжувала. Це вже були її треті пологи, тож страшно не було. І скоро на світ з'явилася дівчинка. Ліліана назвала її Аврора, а за нею ще одна – Вівіан. Якщо раніше двійнята здались би їй кінцем світу, то зараз вона була рада. Нові маленькі комочки щастя. Цікаво, чи дійсно вона це так сприймала, чи вже просто звикла до своєї долі. Джеррі сидів у своєму улюбленому кріслі. Колись він був шанованим чоловіком в місті, до нього дослухалися, його слова мали вагу, але останнім часом щось змінилося. Міщани, які раніше підтакували і підтримували його у всьому, тепер лише знизували плечима і уникали прямих розмов. Його збори вже не збирали натовпи, він виглядав божевільним. Може, вони справді не бачать того, що бачу я, гірко подумав він. Але це ж неможливо. Він сам чув ці чутки. В місті дедалі більше людей розповідали про дивні випадки. Хтось заблукав у власному саду, інші вийшли з дому, а раптом опинились в іншому кінці міста, не пам'ятаючи, як туди дійшли. А що найбільше лякало, вони не пам'ятали, що сталося до того, як усе почалося. І ось нещодавно знайшли Чарльза. Того самого старого Чарльза, який знав усіх у місті. Він блукав лісом, не пам'ятаючи, хто він і що він там робить. Джеррі відчув, як всередині все закипає. Це була вона, це все її робота. Але як переконати інших? Він розумів, не вистачало доказів. Містяни вже і так вважали його параноїком. Якщо він знову почне кричати про відьму без чітких фактів, він втратить останні залишки довіри. Він зітхнув і повів рукою по обличчю. Треба поговорити з донькою. Адже Чарльза знайшли недалеко від їх дому, можливо, вона щось знає. Та сиділа у вітальні, задумливо дивлячись у вікно. Нам треба поговорити. Голос Джеррі був твердим, без місця для заперечень. Вона підняла на нього очі. Про що? Я хочу знати. Чи не бачила ти щось дивного останнім часом? Дівчина здригнулася. Джеррі одразу це помітив. Було, так? Вона зам'ялася та потім кивнула. Я не хотіла казати, пробурмотіла вона. Але так, було. Розповідай усе. Джеррі майже зашипів. Вона здригнулася від його тону, але все ж почала говорити. Насправді, це було зі мною. Це сталося роки півтора тому. Я просто гуляла біля будинку, а потім усе розпливлося. Наступне, що я пам'ятаю, я стою біля річки, і я не знаю, як туди потрапила. Джеррі стиснув кулаки. Ти більше нічого не відчувала? Дівчина заперечно похитала головою. Це все просто порожнеча.
Джеррі різко відвернувся. Його трясло від люті. Огидна відьма! Вона зачепила його дитину. Вона посміла доторкнутись до крові його роду. Він цього не пробачить. А ще гірше. Вона підставила його, адже містяні й так вже почали шепотіти за його спиною, а тепер його власна донька виявилась втягнутою в цю нечисть. Він глибоко вдихнув і видихнув, намагаючись заспокоїтись. Я знайду її і знищу її. Його донька лише мовчки дивилась на нього, не знаючи, що сказати. Ліліана не могла не помітити, як останнім часом змінився Акіра. Він же майже не говорив про свого бізнес-партнера Джованні Альто. Раніше його ім'я постійно зривалося з вуст чоловіка, то він хвалився прибутками, то розповідав про перспективи, то просто вихвалявся перед нею, доводячи, що зробив правильний вибір. Але тепер усе було інакше. Він працював у саду більше, ніж будь-коли. Зазвичай він міг вийти туди вранці, трохи попрацювати, потім поїхати у справах, але зараз він ніби оселився там. Першим ділом після сніданку він йшов до дерев, перевіряв їхні гілки, руками торкався стовбурів, ніби сподіваючись відчути щось більше, ніж просто текстуру кори. Після цього брався до грядок, ретельно виполював бур'яни, старанно підв'язував кущі, удобрював ґрунт. Раніше він завжди знаходив якусь причину, щоб не робити цього власноруч, або руки не для такої роботи, або йому терміново треба кудись їхати, або ще щось, але тепер він працював зранку до ночі. Іноді він навіть не заходив на обід, лише вихоплював щось на ходу, щоб не втрачати часу. Ліліана спостерігала за ним і не знала, що думати. Він уникав її. Вона не могла сказати напевно, але щось у його поведінці було не так. Що трапилось? Невже він посварився з Альто? Він більше не хвалився своїми прибутками, більше того, він перестав носити свої найкращі костюми, не витрачав гроші на дрібні забаганки, як раніше. Він не повертався додому з задоволеною посмішкою на обличчі, як після чергової вдалої угоди. А ще він майже не спав. Спершу Ліліана не звертала на це уваги, деколи вона чула, як він виходить у сад серед ночі, але списувала це на випадковість. Можливо, просто не міг заснути. Але коли це почало повторюватись ледь не щоночі, вона зрозуміла, що це точно не випадковість. Що він робив там вночі? Якось вона вирішила подивитись. Вона побачила, що місце Акіри в ліжку було порожнім. Тихо, щоб не збудити дітей, вона підійшла до вікна і зазирнула у двір. Він стояв серед дерев спиною до неї і щось робив. Вона не одразу зрозуміла, що. Але коли місячне світло освітило його постать, вона помітила, що він щось закопував у землю. Холод пробіг її спиною. Що він ховав? Вона не зважилась вийти і запитати, але відтоді вона почала уважніше стежити за ним. Його рухи стали більш нервовими, він частіше зітхав, часто виглядав втомленим і напруженим, наче його щось мучило. Але що саме? Ліліана не знала. Але одне вона розуміла напевно – її чоловік щось приховував. Калеб піднявся сходами, що вели до кабінету Меттью, з рівним і впевненим кроком.
Він ніколи не запізнювався на зустрічі з ним, навіть якщо вони були неофіційними. Цей чоловік дав йому більше, ніж просто дах над головою чи можливість заробити. Він дав йому владу, можливість рости та ставати сильнішим. Але сьогодні він прийшов не за наказами, а з пропозицією. Меттью, як завжди, сидів у своєму кріслі, курив сигару і уважно розглядав якісь папери на столі. Побачивши Калеба, він не підвівся, лише кивнув на нього швидкий оцінюючий погляд. «Ти швидко повернувся», – промовив він, затягуючись димом. «Я думав, ти ще проведеш кілька днів у роздумах». «Мені нема що думати», – спокійно відповів Калеб. «Я знайшов щось цікаве». Меттью підняв одну брову і відкинувся на спинку крісла. «Слухаю». «Дівчина, яку я знайшов в тому місці», – почав Калеб, схрестивши руки на грудях. «Не така, як усім. І я не почув її, поки вона не заговорила. Жодного звуку, жодного натяку на її присутність. Уяви, що вона може зробити, якби ми навчили її правильно користуватись цим даром». Меттью з цікавістю нахилився вперед. «Ти хочеш сказати, що вона безшумна?» Саме так, вона може стати нашим найкращим шпигуном. Ніхто не почує її, ніхто не знатиме, що вона там. Вона може проникати в будь-які місця і приносити нам інформацію. Меттью задумливо погладив підборіддя, а потім знову зробив затяжку. І як ти плануєш її використовувати? Спершу потрібно її навчити, відповів Калеб. Вона виглядає розумною, але навряд чи знає, як користуватись своїм даром у повній мірі. Дамо їй дах над головою, навчимо тому, що потрібно, а потім вона зможе виконувати для нас завдання. Меттью деякий час мовчав, розглядаючи Калеба. І що ж ти отримаєш з цього? Калеб стиснув губи, а потім нарешті відповів. Ми отримуємо вплив. Якщо вона буде працювати на нас, ми матимемо ще більше важелів впливу в місті. Меттью посміхнувся кутиком губ. Завжди продумуєш кілька кроків уперед. Це добре. Він загасив сигару в попільничці і підвівся, поклавши руки на стіл. Добре, Калебе, забирай її. Але якщо ця дівчина підведе нас або стане непотрібною, ти знаєш, що робити. Калеб кивнув, не змінюючи виразу обличчя. Я все владнаю. Він повернувся і вийшов з кабінету, залишаючи за собою тонкий шлейф цигаркового диму, що наповнював приміщення. Він вже вирішив, що робитиме далі. Мері Белл, сестра Меделін Грей Доу, стане його шпигункою. Темрява розступалася повільно, мов густий туман, що розсіювався перед першими промінями світанку. Вона стояла в дверному отворі, дивлячись на півтемну кімнату. Повітря було наповнене важким ароматом трав, змішаним із запахом гарячого воску та попелу. Біля каміну стояла її мати. Обличчя було напружене, очі зосереджено водили за рухами рук. Вона щось шепотіла, а між пальцями витав легкий серпанок. Донька зробила крок уперед, але раптом дошка під її ногою скрипнула. Мері різко підняла голову. «Що ти тут робиш?» Її голос, хоча й не гучний, звучав грізно. Ти чаклуєш?» Слова дівчинки тремтіли. Мати дивилась на неї довгі кілька секунд, Потім зітхнула. Це не те, що ти думаєш, обережно відповіла вона, намагаючись знайти правильні слова. Та донька відступила на крок, в очах блищав страх. Батько був правий, прошепотіла вона. Ти огідна відьма. Відчуття холоду прокотилося тілом, і раптом все зникло. Вона різко сіла в ліжко, важко дихаючи. Серце калатало, піт виступив на скронях. Що це було? Спогад чи лише сон? Вона обережно торкнулася своєї шиї, відчуваючи прискорений пульс. Це відчувалося надто реальним. Вона знала, що бачила цю сцену раніше. Але чи сталося це насправді? Якщо це просто сон, чому тоді її охоплював такий страх? Чому здавалось, ніби щось глибоко в її свідомості намагалося вирватися на поверхню? Вона заплющила очі, намагаючись пригадати, що було після, але пам'ять ніби затягнула в морок. Донька Мері відкинула ковдру і опустила ноги на холодну підлогу. Їй треба було дізнатись правду. Акіра сидів за столом, зосереджено постукуючи пером по краю аркуша. Свічка, що горіла поряд, ледь потріскувала, відкидаючи на дерев'яні стіни приміщення химерні тіні. Він ще раз пробігся очима по нерівних рядках, що вже встигли з'явитися на папері. Шановний пан Альто. Перо знову замерло його руці. Він нервово ковтнув, намагаючись приборкати тремтіння пальців. Його серце гупало в грудях, та не від страху, від збудження. Він збирав ці гроші місяцями, працював до виснаження, відкладав кожен сімоліон. Тепер він мав що запропонувати. Він занурив перо в чорнильницю і продовжив. Мені вдалося зібрати необхідну суму для нашої наступної угоди. Я готовий зробити вклад, як ми й домовлялися. Сподіваюся, ви ще тримаєте своє слово. Дайте мені знати, коли та де ми можемо зустрітись для обговорення деталей. Акіра на мить зупинився. Він намагався зробити текст якомога впевненішим, а сам ловив себе на думці, що все ще відчуває себе простим селянином, який намагається грати за правилами великого бізнесу. Але ж він змінився, чи не так? Він працював, він довів, що може, він міг стати кимось більшим. З повагою, Акіра Кібо. Що ж, на цьому наша серія підходить до кінця, і я дякую вам, що ви додивились її. Пишіть в коментарях свої враження. Окрему подяку хочу висловити спонсорам каналу. Якщо ви раптом хочете підтримати мене, отримати плюшки та приєднатись до них, посилання на Patreon залишаю в описі. В будь-якому випадку, якщо вам сподобалось, ставте лайк і підписуйтесь на мене, а також не забувайте про дзвіночок, аби не пропустити нові серії. Всім па-па!